Казка «Паличка, помагалочка». Ішов їжачок додому, і по дорозі наздогнав його заєць. І пішли вони разом. Удвох дорога удвічі коротша. До будинку далеко ідуть, розмовляють. А поперек дороги палиця лежала. За розмовою заєць її не помітив, спіткнувся і мало не впав. «Ах ти!» – розсердився заєць, підкинув палицю ногою, і вона далеко у бік відлетіла. А їжачок підняв палицю, закинув її собі на плече і побіг наздоганяти зайця. Побачив заєць у їжака палицю, здивувався. «Навіщо тобі палиця, яка з неї користь?» «Ця палиця непроста», – пояснив їжачок. «Ця паличка помагалочка». Заєць у відповідь тільки пирхнув. Пішли вони далі і дійшли до струмка. Заєць одним стрибком перескочив струмок і крикнув уже з іншого берега. «Агов, колючко голово, кидай свою палицю, тобі з нею сюди не переправитися». Нічого не відповідав їжачок, відступив трохи назад, розбігся, увіткнув на бігу палицю у середину струмка, одним махом перелетів на інший берег і став поруч із зайцем, ніби нічого і не сталося. Заєць здивувався, аж рота роззявив. «Добряче ти, виявляється, стрибаєш». «Я стрибати зовсім не вмію», – сказав їжачок. «Ця паличка, помагалочка, через все скакалочка мені допомогла». Пішли далі, пройшли трохи і вийшли до болота. Заєць з купини на купину стрибає, їжачок позаду іде, перед собою палицею дорогу перевіряє. «Агов, колюча голово, ти чого там ледь плентаєшся?» Не встиг заєць договорити, як зірвався з купини і провалився у трясовину, по самі вуха. Ось-ось захлинеться і потоне. Перебрався їжачок на купину ближче до зайця і кричить: «Хапайся за палицю, тримайся міцніше». Вхопився заєць за палицю, їжачок щосили смикнув і витягнув свого друга з болота. Коли вибралися на сухе місце, заєць їжакові каже: «Спасибі тобі, їжачку, врятував ти мене». «Що ти, це паличка помогалочки, з біди витягалочка». Пішли далі, біля самого узлісся великого темного лісу побачили на землі пташеня. Воно випало з гнізда і жадібно пищало, а батьки кружляли над ним, не знаючи, що вдіяти. «Допоможіть, допоможіть!» – цвірінькали вони. Гніздо високо, ніяк не дістанеш. Ні їжак, ні заєць по деревах лазити не вміють. А допомогти треба, думав їжачок, думав і придумав. «Ставай обличчям до дерева», – скомандував він зайцю. Заєць став обличчям до дерева, їжачок посадив пташеня на кінчик своєї палиці, заліз із нею зайцю на плечі, підняв як міг палицю і дістав майже до самого гнізда. Пташеня ще раз пискнуло і стрибнуло просто до гнізда. Ох і раділи його тато і мами, в'ються навколо зайця і їжака. Цвірінькають: «Дякуємо, дякуємо, дякуємо». А заєць каже їжакові: «Молодець, їжачок, добре придумав. Що ти, це паличка, помагалочка, вгору підіймалочка». Увійшли у ліс, чим далі ідуть, тим ліс густіший і темніший. Страшно зайцю, а їжачок виду не подає, йде попереду, палицею гілки розсовує. Аж раптом за дерево просто на них величезний вовк вискочив, загородив дорогу і загарчав. «Стій!» – зупиняється заєць із їжаком.
Вовк облизався, класнув зубами і сказав: "Тебе, їжак, я не чіпатиму, ти колючий, а ось тебе, косий, цілком з'їм і з хвостом, і вухами". Затремтів зайчик від страху, побілів увесь, як зимової пори. Бігти не може, ноги наче до землі приросли. Закрив очі, зараз вовк його з'їсть. Тільки їжачок не розгубився, розмахнувся своєю палицею і щосили оперезав вовка по спині. Завив вовк від болю, підстрибнув і дременув. Так і втік, жодного разу не обернувшись. "Спасибі тобі, їжачку, ти мене тепер і від вовка врятував. Це паличка-помагалочка, по ворогу ударялочка", відповів їжачок. Пішли далі, пройшли ліс і вийшли на дорогу. А дорога важка, вгору йде. Їжачок попереду тупотить, на паличку спирається, а бідолашний заєць відстав, мало не падає від втоми. До будинку зовсім близько, а заєць далі йти не може. "Нічого, — сказав їжачок, — тримайся за мою паличку". Вхопився заєць за палицю і потягнув його їжачок нагору. І здалося зайцю, ніби йти стало легше. "Отакої, — каже він їжакові, — твоя паличка-помагалочка і цього разу мені допомогла". Так і привів їжачок зайця до нього додому, а там давно на нього чекала зайчиха із зайчатами. Радіють зустрічі, а заєць каже їжакові: "Якби це не твоя чарівна паличка, а помагалочка, не бачити б мені рідної домівки". Посміхнувся їжачок і каже: "Бери, я подарую тобі цю паличку, може, вона ще стане у пригоді". Заєць навіть сторопів. "А як же ти без цієї чарівної палички-помагалочки залишишся?" "Нічого, — відповів їжачок, — палицю завжди можна знайти, а от помагалочку", він постукав себе по голові, "а помагалочка ось де". Тут все зрозумів заєць. "Правильно ти сказав, важлива не палиця, а розумна голова та добре серце". Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.